Да тут страшно, что было. Вот это все, что было на крыше, вот это теперь мы скидываем сюда.
Алла розповідає, обстріл був 14 листопада о 15:10. Уламки снарядів пробили дах її будинку.
Крышу побило сильно, всю крышу побило. Так осколки он повыкидывали с дома. Пробило полностью, это ж, получается, как камнем сделан дом, отделан. И все попробивало, это осколки в доме. Были в доме. И вот это вот она, когда рухнула, это все бахнуло, ну, сына руку повредила. Мы ж сюда выскочили, здесь дымовуха вся.
Вон оно там лежит дерево, я вон дерево только снял с крыши.
Під обстрілом був і будинок Сергія.
Вот стены, окна все, три окна все, фронтон в дырках весь. Тут у нас теща только живет, она позвонила, сказала, мы пришли. А тут такой раскардаш.
Протягом минулої доби, за даними міської військової адміністрації, армія РФ 13 разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. Під вогнем був не лише обласний центр, а й передмістя – Антонівка, Комишани, Садове, Зеленівка, Інженерне, Придніпровське. Продовжують обстрілювати російські військові і населені пункти Бериславського району. Минулої доби атакували Берислав, Новоберислав, Осокорівку та Шляхове, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов. На Берислав та Новоберислав скинули керовані авіабомби.
В місті Берислав пошкоджень зазнав виробничий цех Бериславського хлібозаводу, він був вщент зруйнований. В селі Новий Берислав пошкоджень зазнало приміщення магазину, пункт незламності, адміністративні будівлі та житлові будинки мешканців. В селі Шляхове був артилерійський обстріл, пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
За минулу добу на правобережжі області семеро поранених, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Троє людей в Херсоні, ще двоє в Осокорівці внаслідок обстрілу та одна людина в Бериславі. Також ще один чоловік постраждав внаслідок російської агресії, підірвався на російській міні в Новорайську. На жаль, чоловік залишився без ноги, в важкому стані був доправлений до лікарні. Лікарі досі борються за його життя.
Всього за добу російська армія 81 раз обстріляла правобережжя Херсонської області, розказав Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.